Привіт! У цьому відео хочу розповісти про головну причину, чому огірки не ростуть. А також ця інформація допоможе вам зрозуміти, чому після посіва насіння у відкритий ґрунт вони не проростають. Причин, чому огірки не ростуть, дуже багато. Вони можуть не рости через брак поливу. Для вирішення цієї проблеми потрібно замульчувати ґрунт навколо огірків. Це допоможе зберегти ґрунт довше вологим після поливу. А ще краще на додаток зробити крапельний полив. Але в більшості випадків досить мульчування. Так само огірки не ростуть в бідному неживильному ґрунті. Для вирішення цієї проблеми потрібні підгодівлі органічними добривами, в складі яких переважає азот. Це допоможе прискорити зростання огірків і зробить ґрунт родючим. Якраз вчора випускав відео з приготуванням такої органічної підгодівлі. Посилання залишу у правому верхньому кутку в підказках. Так само, якщо ви вирощуєте огірки в тіні, вони будуть погано рости і можуть навіть загинути. А також через хвороби і шкідників огірки не ростуть. Але тут відразу видно, що рослини мляві і в них хворий вигляд. Тут потрібно використовувати захисні препарати від хвороб та шкідників, які швидко допоможуть вашим рослинам. Але якщо всього того, що я тільки що перерахував, на ваших огірках немає, але вони все одно не ростуть, то причина тут одна – це низька температура ґрунту. Ось у мене є такий прилад, який я дуже давно собі придбав. Він показує кислотність ґрунту і температуру. Як бачите, з кислотністю у мого ґрунту все нормально. Він нейтральний, підходить для вирощування будь-яких овочевих культур. А ось температура ґрунту п'ятнадцять градусів. Це низька температура для огірків, при тому, що в теплиці двадцять дев'ять градусів. Коріневій системі огірків холодно. Вона не може повноцінно засвоювати харчування з ґрунту, а без харчування рослина не росте. З цієї ж причини і насіння не проростають. Насіння огірків і рослині огірків потрібна температура ґрунту двадцять градусів. Тоді корінці швидко ростуть і вбирають харчування з ґрунту. І відповідно швидко росте стебло і вся надземна маса. Тому ніякі підгодівлі тут не допоможуть. А як тільки на вулиці температура вдень буде двадцять п'ять градусів і вище, а вночі п'ятнадцять градусів і вище, то огірки будуть швидко рости. Це з тим урахуванням, що харчування в ґрунті їм достатньо. Тому якщо у вас ще прохолодні ночі, то не хвилюйтеся, як тільки настане потепління, огірки швидко почнуть рости. А кому інформація була корисна, обов'язково поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам гарного настрою і вдалого дня!